Подивіться, які гарні гриби. Один ось. Ось другий. Ох, у пісочку, дивіться, які шляпки в них длиннючі. Ось, ой, третій ось. Дивіться, які три красення Світлана знайшла. Та? Ось Світлана, дивіться, ще якого знайшла. Грибочка такий, да? Яка природа. Ви тільки подивіться, які вони. Дивіться, які красень. Ох, які красень. От тільки подивіться. Ух. О! Подивіться, який красунчик. Дивіться, скільки дру... Ой-ой-ой-ой-ой, Світка, йди подивись, скільки тут. Ого, це, напевно, сама велика поляна, друзі. Ви тільки подивіться. Просто подивіться, скільки цих грибів. Дивіться, ось ось скільки ось. Ви просто гляньте. Мої вітання ось із лісу, друзі. Приїхали сьогодні до Світлани в село. Після таких дощів прям зливи були сильно. Намочило дуже сильно ліс і полізли гриби. Білі, бабки, багато людей збирало, батько казав, і батько ходив сам тут два відра набрав. Ось тому ми сьогодні теж взяли, бачите, відра побільше. Сьогодні приїхали ось чотирьох. Світлана тут, мама і тато там он ходять. Ось хочемо позбирати гриби, поки вони є, треба збирати. Так що дивіться уважно відео, я думаю, сьогодні буде класний результат, гарний проведений час, а ви насолоджуйтесь нашим гарним відео. Так, а ось, друзі, я і знайшов ось гриба білого, бачите, але він вже такий був великий-великий, що прямо вже он струх ось, бачите? Я, напевно, його тут залишу, щоб він хай... А пахне він, звісно, дуже гарно. Щоб він тут, грибничка його тут залишилась. Тихо. Ось Світлана, дивіться, вже два білих знайшла.
Чуть-чуть слом...
Я поки я там этот, відео.
сломался чуть-чуть.
Воно ще один, де ти пропустила.
Ні, то не, ні, то не білий.
То поганка. Але дивіться, які повилазили. Да, це, це поганка.
Сразу два.
Так, друзі, ось і мій перший біленький грибочок. Дивіться, який гарнесенький. Ось заховався, молодий, дивіться, який. А, клас. Дивіться, який суперовий. Ех. О! Дивіться, який. Мій перший грибочок. Супер. А тут ось дивіться, вже земляничка відійшла вже. А ось дивіться, бабочка росте така. Маленька, молоденька і дуже красива. Чикс. Дивіться, які. Ах, як вони зараз пахнуть, клас. Подивіться, який гарнесенький грибочок.
Так, ну вже трошечки результат є. Це ми ось, дивіться, це ось тільки в ліс ось зайшли. Це буквально ось тут пройти. Це ми ще тільки ось в ліс ще навіть і не заїжджали. Зараз ось поїдемо ще далі. Я думаю, що там буде ще цікавіше, бо тут багато хто лазить. От, а ми поїдемо ще далі туди. Так. А ось іще, дивіться, який заховався грибочок. Дивіться, яка бабочка красива. Дуже красива. Опа. Є ось, дивіться. Клас. Хорошо, мені вже подобається. Грибочки будуть. Так. А ось іще якийсь грибок росте. Дивіться, так, це мухомор, а це. А це не мухомор. Це якийсь хорошенький грибок. Дивіться, ще одна бабка ось. Чи це білий? Ні, бабка. Опля. Дивіться, які красиві грибочки. Подивіться, яка красунечка ось стоїть ще одна. Ось бабка. Ой. Такі вони дуже красиві. Зараз літні грибочки. Ай, це у нас в серпні, дивіться, взагалі цей рік, бачите, літом дуже багато грибів, то що такі гарні дощі, прям зливи прям ідуть. О, а ось іще один, дивіться, білий грибочок. Світка, диви, який класний білий грибок. Ай-яй-яй, дивіться, який молодий, гарнесенький, як на картинці ось. У пісочку виліз тут. О, дивіться, який суперовий, просто клас. Так, друзі, дивіться, чуть не пройшов взагалі. Подивіться, як вони ховаються. Замаскирувалися. Ось один, дивіться. Ось другий, дивіться. Такі, цей прям вообще з деревини, он прям виліз. Дерево. О! Дивіться, який красень, ось один. А ось, дивіться, другий ось лізе. О! Дивіться, якої форми. Ну, звісно, да, чуть не прийшов взагалі. Бачите, треба дуже уважно. Вони такі молоді зараз, треба уважно дивитись. Да, видно, друзі, що тільки ось полізли, полізли гриби. Дивіться, вони які всі молоденькі, красивенькі. Клас. Дуже красиві. Ай, красота яка. Будемо ще шукати. Вже дивіться, скільки вже грибів вже. Трошки назбирав.
Прийшов ось, привлекли мене якісь мухомори ось стирчать. Але я придивився, а ось і білесенький мій, дивіться, який гарнесенький. Стирчить ось під березою. Опля! О, дивіться, який красень, дивіться, вони тут два зрослося. Красивенний такий. Клас. Так, а ось Світлана щось показує, каже, де подивись, диви, його ніде не видно. А він тут ось під корчат, подивіться, який як виріс. Опля. Дивіться, який красень. Ох, який красень, от тільки подивіться. Ух. О! Подивіться, який красунчик. Оце да. А його, дивіться, я з тої сторони зайшов, його і не видно. От.
А он ходить під корою.
Да, його і не видно з тої сторони, я навіть і не бачив, що вона там, що, що вона там дивиться. А тут, бачите, на кожного грибника під своїм ракурсом, бачите, знаходить отакі гриби, хоча і поруч усі ходять. Ну ось, дивіться, наш такий грибний улов з першого місця. Зараз будемо переїжджати. Дивіться, ну, плюс-мінус вже, дивіться, які гарнесенькі грибочки. Супер просто. Подивіться, які білі он. І ці, і бабок багато. Трошечки сироїжок он набрали. Клас. Так, дивіться, ось тільки зупинилася ось машина, можна було і наїхати на нього. Дивіться, ось бабка, дивіться, прямо в траві росте. Біля дороги ось. І ніхто і не бачив. Ось ось дорога лісова така. Підемо зараз. Тут якраз класно, що тут сосновий ліс е, межує разом із березняком таким. І я думаю, що тут буде якісь грибочки, треба перевіряти. Тут це місце теж дуже гарне. Так, а ось і не да, да, ото туди. Ось і недовго ми тут он шукали. Ось батько зразу знайшов, дивіться, якого біленького грибочка гарнесенького. О!
Ведерко його, б- ведерко його бери.
Ого, дивіться, яка в нього ніжка.
А то в мене воно.
А ось дивіться, ще ж поруч ось, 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 дивіться, ви не побачили, ось ось ще один.
Ага.
І ось іще один, і ось іще один.
Три, три вместе.
Ну, ось, о, бачите, дивіться, які класні грибочки.
Да, речь.
О, ти подиви, подивіться, яка в нього ніжка тут. Якась така вообще, о. <laughs> Дивіться, яка природа ось. Ти подивись, який гриб, Світка, рядом.
А вот третий.
Ти бачиш, які гриби? А ось і третій малесенький ось. Клас.
Світлана щось кричить, каже, щось там знайшла. І я ось іду, а в мене тут теж ось гриби вже на пару штук зібрав. Що то? О! Подивіться, які красені Світлана знайшла. Йолки-палки, дивіться ось. Оце да. Подивіться, які хорошенькі. Клас. Подивіться, які гарні гриби. Один ось. Ось другий. Ох, у пісочку, дивіться, які шляпки в них длиннючі. Ось, ой, третій ось. Дивіться, які три красення Світлана знайшла. Та, оце да. Бачиш, переїхали і гарно тут. Я ж тобі кажу, що треба тут зупинитись. Ось Світлана, дивіться, ще якого знайшла. Грибочка такі, да? Яка природа. Ви тільки подивіться, які вони, як це їх природа так створює просто таких красенів різних форм. І всі вони дуже красиві. І по формі, і по запаху. Ах, так пахнуть, клас. А ось, друзі, і маслюків я, дивіться, ось знайшов. Дивіться, скільки і тут ось. І вони всі маленькі, Свята. Ось що, подиви, скільки їх тут багато. І ось дивіться, які. І вон диви далі, і вон. Диви, скільки їх тут багато воно. Ти подивись, іди, помагай мені косити їх. Подивіться, скільки тут маслюків. Як я люблю такі маслюки. Їх позакривати малесенькі такі. Ай, клас. Подивіться, які вони красивенні ось. Ось, дивіться, які суперові. І ось, і ось, і ось, дивіться ось. Знайшов ось, бачите, таку полянку, ми ось. Подивіться, скільки. Оно, блін, вони тільки-тільки ось повилазили, ви замітили?
Ну, де до після дощику пройшли, вони повилазили.
Да, ось, дивіться, скільки маленьких ось, бачите?
Дощик пройшов.
А я, дивіться, які маленькі теж знайшла ось тут. Гарненькі.
О, ну то ж біленькі.
А я думала, що ви білі знайшли.
Ні. Це тут ось маслюки.
Ага, то кукурузу.
Воно, дивіться, батько, за вами вони ще, дивіться, скільки там.
Воно, бачиш,
Света вообще щось примолкла, там вже, мабуть, відро наковиряла, да? Просто косимо ось, дивіться, все вподряд.
вона не бере, на білий шукає.
Усі вподряд ось, дивіться. Так. Дивіться, скільки ми ось маслюків, подивіться, які молоденькі. Скільки накосили, це все з одного місця.
Подивіться, друзі, які красунчики, блистять ось воно. Подивіться, скільки їх тут. Воно, зайчик, дивись, поможи мені, он диви.
Угу.
Ось о, і он аж диви, аж туди он пішли вони, бачиш?
Я поняла. Ты пикнула.
Да, я знаю. Воно, де, подивіться, скільки тут цих маслюків. Давай, косимо. Друзі, подивіться, скільки маслюків, які вони маленькі. Подивіться, ось ціла поляна. Воно, дивись, за деревом, воно, бачиш, за тим воно, бачиш? Отам починай, давай допоможи мені тут викосити цю полянку. Дивіться, друзі, що я і казав ось. Ага, ось дивіться, машина чиясь стоїть. А ось дивіться і гриб. І його ніхто не бачить. І це все біля дороги. Ось, ось, подивіться, які. Опля, дивіться. А, так тут їх два, зайчик. Хе-хе.
Вон еще один.
Диви.
Пакет.
Клас.
Вот еще.
А он, а ось Світлана каже, ще один ось. Бачите, ось. Ось он біля дороги, ми далеко. Ось ось ще один, дивись, ось, бачиш?
Ага.
Чи це поганка, то поганка якась. Ось, о. Знайшли три гриби ось біля чужої машини. Так, ну ось, друзі, дивіться, скільки ось ми в цьому ось. На цей, ось дивіться, он слимаків назбирала. Дивись, Світлана, це в тебе в ведрі, не в мене. Дивіться, ось, друзі, скільки назбирали на цій ділянці. Дивіться, тут і білі, а маслюки воно повно. Дивіться, скільки в мене он. І білих. Так, ми будемо насипом брати. Цього ще дивіться, скільки. Так. Ну вже, і батько щось тут ось набрав ось у кульочку. Так. Ну що ж, потроху у нас вже багажничок наповнюється. Подивіться, ось і білий грибочок, диви який, а? Такий колір якийсь в нього, диви, який цікавий, да? Я наче подумав, що наче як і поганочка, а він красивий. Дивіться, який біленький мене з пісочку виліз ось. Ого, яка ножка в нього. О! Дивіться, який гарненький. Рядом тут ще маслюки ось, я позамітив, ростуть. Ось о, один, а ось другий. А ось, дивіться, який, який грибочок мене ось чекає, красень який. Ух, це хорошенький. Клас. Дивись, Светка, какой, во.
А.
Це гарний такий. Іду по лісу, чую, хтось на мене дивиться. А тут ось дивіться, який крокодила ось. Бомбардіра крокодила ось живе. Колись ми вже тут були. Года два назад десь вже натрапляли на цього крокодилу. <laughs> Дивіться, ось приїхали, машини знов стали. І подивіться, ось ціле, ціле сімейство ось маслюків. Зараз покосимо їх би швиденько. Всі он притихли, поприсідали, говорю, тут маслюки по-любому будуть. Та ні, ні. Заїхали, а тут он дивіться скільки. Просто їх тут, ой, просто повно. Всі он вже, зараз отут оце докосим цих маслюків, да поїдемо додому, бо вже хватить нам грибів на перебирати. На цілий вечір будемо перебирати. Друзі, подивіться, якими просто сімействами ростуть маслюки. Дуже багато. Місце, ось машина, дивіться, ось стоїть. Ось. Недалеко ми від неї відійшли. І ось дивіться вже скільки я назбирав. Там і Світлана теж косить, усі косять тут. Просто зараз наберемо скільки є, поки не, поки не втомимося, будемо гребсти. Гребсти, гребсти, а потім будемо чистити сьогодні цілий день, напевно, ці гриби. Будемо закривати. Да, друзі, треба було не ножики брати, а, а коси. І косою тут коси ці гриби. Масляків просто дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Ціле поляна. Ну, блін, тільки подивіться, скільки тут цих грибів. Просто, я не знаю, у Світлани там я як показав, але вона такої, такого ще, каже, взагалі не бачила ніколи в житті. Ви подивіться, скільки тут грибів ось. Ось. Ось, о, дивіться. І це все ось. Оце все ось, дивіться, скільки тут ось цих грибів. І це все ось ось біля машини. Ось машина стоїть. Це все ось буквально ми навіть нікуди не ходили. п'ятдесят метрів туди-сюди, а грибів вон повно. Вже я накосив майже відро своє. Подивіться ось. Вже ось зараз тут доберу цю поляну і буде відро точно. Так, ну що, друзі, будемо завершувати свою грибалку. Дуже багато назбирали. Отут ось біля машини просто проходили, наверное, ну, п'ятдесят, ну максимум сімдесят метрів ми відходили від машини. Подивіться, скільки ось ми понабирали маслюків. Просто ми їх вже втомилися косити. Ось іще дивіться, тут іще ось чотири відра ось. І тут ось зараз поїдемо, будемо перебирати. Дуже багато тепер роботи собі зайняли цілі вихідні. Будемо їх варити, закривати, коротше, консервувати. Всі задоволені, втомлені.
Ось, приїжджайте до лісу, збирайте гриби, багато грибів, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока.